Різдвяно-новорічного дива і свята хочеться всім малятам, попри війну і попри всі важкі життєві обставини, в яких вони опинились. Цього разу цікаву виставу побачили вихованці притулку для дітей у місті Рожище. За враженнями малят спостерігали наші колеги.
У Рожищенському притулку дітки від трьох до вісімнадцяти років. Це і сироти, і малята, що лишились без батьківської опіки. Сьогодні на їх обличчях усмішки, бо дивляться захоплюючу виставу.
Мені вистава дуже сподобалась. Мені подобається вистава Вухаста. Вона прикольна, бо там, там багато прикольних штук.
Хто з персонажів подобається?
Е, крапочка. Строють оці, е, оці із кубиків доми і оце сперечаються, хто лучший, і, але мені подобається смугастий, ну бо крапочка, вона, я не знаю. Ну, ну да, така.
Казкар, веселі персонажі, що ожили зі звичайних шкарпеток, і навіть привид. Вистава, схоже, сподобалась діткам як молодшим, так і старшим. Актори Волинського академічного обласного театру ляльок викладались на повну, аби підняти юним глядачам настрій і створити для них свято.
Ми приїхали з благодійною виставою для цих особливих діток, діток нашої країни. Завжди з трепетом відносимося до будь-якої нашої вистави, але це для нас дуже особливо, адже хочеться принести багато світла, багато тепла, багато добра для них, для тих, які заслуговують на це. Це майбутнє нашої України. Працюємо для них, любимо їх і все будемо старатись робити для того, аби вони були щасливі. Вистава називається «Мандрівний лялькар». Ми довгий час працюємо з фондом «Тільки разом», завжди відгукуємося на будь-яку їхню пропозицію, бо це є благодійність, і благодійність і мистецтво воно крокують завжди поруч.
Ці дітки з притулку не могли б завітати на виставу у Луцьк, тож такий візит артистів – це справжня подія, що запам'ятається.
Такі вистави, як сьогодні, такі візити для наших дітей – це надзвичайно важливо, не просто важливо, тому що це дітки до нас потрапляють із найчорнішої біди, як я завжди кажу, дітки, в яких немає можливості побувати ні в ляльковому театрі, немає можливості ходити на якісь заходи такі, тому що мами не дбають про них, мами ними не займаються. Діти потрапляють в притулок, і в них ніби починається нове життя. Вони тут стикаються з тим, що до них гарно говорять, з ними приємно спілкуються, привчають їх до хороших манер.
І разом з тим, хто би до нас не приїжджав, ми завжди кажемо, що двері відкриті для всіх, хто хоче допомогти. Лялькові театри, лялькові вистави дуже розвивають маленьких дітей. Фонд Ігоря Палиці, вони завжди, коли приїжджають, то іменно от з такими візитами, тобто щось цікаве привозять для дітей, не просто приїхати там роздати подарунки, а от щось, щоб діти побачили, чимось збагатилися духовно. І для нас це дуже приємно і це дуже важливо.
Свято для дітей було б неможливим без благодійників. Вони подбали і про солодкі подарунки для кожного вихованця притулку.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» приїхав з подарунками в Рожище, в притулок, де перебувають дітки з кризових категорій, з кризових сімей. І, звісно, дуже хотілося б подарувати їм новорічний настрій, подарувати казку. Дуже раді, що відгукнувся наш обласний ляльковий театр і їм покаже сьогодні лялькову виставу. Бачимо їхні усміхнені обличчя і розуміємо, що це найкращий подарунок, це найкраща мотивація для того, аби працювати. Дякуємо Збройним силам України за те, що у нас є можливість сьогодні показувати вистави, дарувати радість нашим дітям, дарувати їм життя.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик із міста Рожище для новин на часі.